Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи один, два, три, чотири, п'ять.
Доброго дня, малята! Рада знову вас вітати на занятті з математики. Ой, погляньте, а хто це до нас сьогодні прилетів? Та це ж ворона. А погляньте, вона щось в лапках тримає. Що б то могло бути? Так це ж лист. Напевно, нам хтось прислав лист. Давайте ми його візьмемо і прочитаємо, хто ж то нам написав. Так, ось наш лист. Читаємо. Дорогі малята, наближаються холоди, а ми не встигаємо зібрати врожай. Нам терміново потрібна ваша допомога. З повагою, овочівники. Ну що, малята, допоможемо овочівникам зібрати врожай? Але для цього нам потрібно знайти доріжку. Діти, погляньте, перед нами є декілька доріжок. А давайте порахуємо, скільки ж їх. Один, два, три. Отже, в нас є три доріжки. Давайте ми спробуємо визначити, а яка ж із них найширша. Беремо спочатку жовту смужечку і кладемо ближче до себе. Потім візьмемо наступною синю смужку і накладаємо її на жовту. Але звертаємо увагу, що в нас і правий, і лівий бік співпадають. А для того, щоб правильно визначити ширину, нам ще треба порівняти і нижню сторону. Ось тепер ми бачимо, що ширша у нас доріжка жовта, а синя доріжка вужча. Наступною беремо червону смужечку і накладаємо її на синю. І ми знову помічаємо, що сторони в нас співпадають. А це означає, що дорі... смужечки всі одної довжини. І порівнюємо червону смужечку з нижнього боку. І бачимо, що червона смужка вужча за синю, а синя смужка ширша за червону, тому що вона з-під неї виглядає.
Малята, ми з вами визначили, що найширша смужка жовтого кольору, а найвужча червоного. Отже, так як нас багато, ми і відправимось до огородників на допомогу по жовтій стежечці. Ось ми і прийшли на город до овочівників. Дівчатка будуть збирати помідори, а хлопчики – огірки, а складати будуть їх у кошики. Ой, погляньте, який гарний врожай зібрали хлопчики й дівчатка. І помідорів багато, і огірків багато зібрали, повні кошики. Овочівники дуже вдячні за допомогу і хочуть нам віддячити. Пропоную взяти овочі для салату, адже овочі дуже багаті вітамінами та корисні для здоров'я. І візьмемо ми їх з вами ось в таку тарілочку. Для салату нам буде потрібно два помідора та один огірок. Малята, давайте відрахуємо два помідори та один огірок. Спочатку ми візьмемо помідори. От я беру один помідор, кладу його в тарілочку і ще один помідор. Поклала його в тарілочку. Давайте ще раз порахуємо, малята, скільки я взяла помідорів. Один, два. Добре, помідорів на салат нам вистачить. Тепер давайте візьмемо один огірок. От я беру один огірок. Малята, давайте перевіримо, чи правильно я взяла кількість огірків. Давайте їх порахуємо. Один. Отже, правильно, огірків ми взяли один, так як нам і потрібно для салату. Ми взяли на салат два помідори і один огірок. А ще, малята, кількість предметів можна позначати цифрами. Ми щойно з вами рахували овочі, а тепер давайте, малята, визначимо, що в нас одне. Так, огірок. От я кладу огірок і біля нього кладу цифру один, з якою ми вже з вами знайомилися на минулому занятті. А тепер давайте порахуємо помідори. Скільки в нас помідорів? Ще раз. Один, Два. Отже, навпроти помідора я покладу цифру два. Ось так, помідорів у нас два. Отже, для салату ми з вами взяли правильну кількість овочів, а для того, щоб краще запам'ятати рецепт, ми з вами зробимо аплікацію. Для цього нам потрібно зразок, кольоровий папір зеленого кольору прямокутної форми, два квадрати, білий папір круглої форми, клей, пензлик з підставкою, серветка, клейонка, тарілочка для залишків паперу та ножиці. Беремо квадрат червоного кольору, кладемо його на стіл кольором догори, складаємо навпіл, підрівнюючи куточки, щоб вони співпали. Ось так. Потім беремо його в ліву руку, далі беремо ножниці, ножиці. Великий пальчик ми ставимо, де у нас менший отвір, і два пальчики там, де в нас більший отвір. Коли ми будемо різати, ми повинні ліктик піднімати догори, щоб нам було зручно зрізати куточки. Починаємо нашу роботу. Підсунули тарілочку, зрізаємо один куточок, ліктик піднімається догори, повернули, зрізали інший куточок, ліктик піднімається догори. А тепер у нас треба зрізати і менші куточки, ось так, щоб у нас вийшло коло. Дивіться, я зрізала одні маленькі куточки. Ось тут я зрізаю маленькі куточки. Повертаємо папір, зрізаємо маленькі куточки, і в нас із вами утвориться круг. Це буде в нас вже один помідор. Викладаємо його на папір. Ось так. Таким самим чином ми вирізаємо і другий помідор. Я вже його заготовила раніше. Викладаємо його поряд. Потім беремо прямокутник зеленого кольору і складаємо його таким самим чином, але зверніть увагу, що ми його складаємо по довшій стороні. Беремо і так само складаємо, підрівнюючи куточки. Ось так, загладили добре. Беремо папір в ліву руку, беремо ножиці і знову починаємо зрізати.
Так само, як ми робили в попередній роботі. Зрізали один куточок, повернули, зрізали другий більший куточок і потім зрізаємо маленькі куточки. Ось таким чином у нас з вами утвориться овал, схожий на огірочок. Так, зрізали куточки, розгортаємо. От і вийшов у нас огірочок. Кладемо його внизу. Ось така гарна аплікація в нас вийде. А приклеїти я вам пропоную її разом з батьками. Малята, сьогодні на занятті ми з вами порівнювали смужки за шириною, допомагали збирати врожай, пригадали цифру один та познайомилися з цифрою два, а також виготовили ось таку аплікацію. Дякую за увагу! До нових зустрічей!